Скоро вже буде Пасха, так що заказуйте м'ясо.
А його бандити, всім привіт! До мене приїхав ось такий от кошик, блогер-кошик від Molfar. Пасочка всередині, кагорчик, як жарко, що я не п'ю алкоголь, і ось такий конверт. Вітаємо з світлим святом Великодня. Molfar цінує традиції. Великдень про теплі зустрічі, аромат випічки, келих доброго вина та весняний настрій. Ми зібрали це все у три нові смаки, щоб ти зміг поринути в дух свята. Тут у нас кагор, ревневий пиріг і великодка. З любов'ю та справжніми емоціями команда Molfar. А придбати новинки можна в магазині Кальян Топ. По промокоду YEVHEN ви отримуєте додаткову знижку. Так що всі бігом за покупочками. А ми переходимо до самих ароматів. Перший аромат — це у нас кагор, смак виноград, як пише Molfar. Як на мене, він не яскраво виражений, але це є плюс, тому що це дуже крута алкогольна основа для ваших міксів. Прикольний смак, я його прикурив соло, він не яскравий, він не має в собі там якихось таких, знаєте, ноток, які можна виділити. От просто такий смак для любої основи. Якщо ви любите вино солодке, ви додаєте якісь солодкі ягодки, і воно працює в гарну сторону. Як на мене, аромат вдалий, тим більше це лімітка, і я думаю, що він залишиться за стойкою у багатьох кальянних. Далі у нас аромат Великодка. Це кекс, ваніль і виноград. На старті я відчуваю оцей ванільний смак, потім іде кекс, а за ним доганяє виноград. Але виноград працює так, як будто ви їсте кекс і відчуваєте всередині ізюм. Досить-досить прикольно, досить класно, як смак великодки на Пасху, прям офігенно. Цей аромат однозначно топчик. Є один мінус, те, що він не дуже любить температуру. Тобто він може у вас легенько перегрітися, так що тримайте температуру і все буде класно. Ревневий пиріг. Серед цих трьох ароматів я виділю особливо цей, тому що цей аромат мені зайшов найбільше. На старті я відчуваю таку ваніль, потім іде от щось таке десертне, цікаве, на зовсім свіже на нашому ринку. Я ще такого на українському ринку не куштував. Це прикольно, класно, Molfar постарали, за що їм великий лайк. І за ним вже йде сам ревень, такий трав'янистий, кисленький, ну, цікавий аромат, прикольний. Як Славік сказав, ревневий джем я не куштував, але можливо це і так. Але більше мені подобається, що тут сама основа, вона ні на що не схожа. Саме оце печиво ванільне, прям воно офігенне, обалденне. Ну що, я Molfar ставлю величезний лайк за цей бокс, це прикольно, класна презентація. Все зроблено дуже круто, дуже приємно. Придбати це все можна в магазині Кальян Топ по промокоду YEVHEN. Ви отримуєте додаткову знижку. Всім гарного дня чи вечора.